Сили оборони України продовжують методично нищити нафтопереробну галузь Російської Федерації. Зокрема, 5 червня наші підрозділи успішно атакували засобами українського виробництва Новошахтинський завод нафтопродуктів, що в Ростовській області. За даними розвідки, в результаті вогневого ураження загарбники втратили 1,5 мільйона тонн нафти та нафтопродуктів, що в перерахунку складає близько 540 мільйона доларів. Удари по російських нафтопереробних заводах суттєво ускладнюють виконання військами противника завдань в ході збройної агресії проти нашої країни. Б'ємо ворога далі. Разом переможемо. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
The Defense Forces of Ukraine continue to methodically destroy the oil refining industry of the so-called Russian Federation. In particular, on June 5, 2024, with help of Ukrainian-made weapons, Ukrainian units successfully attacked the Novoshakhty oil plant in the Rostov region. As a result of the attack, the Russian forces lost 1.5 million tons of oil and oil products amounting to about US$540 million. Strikes on Russian oil refineries significantly complicate the performance of tasks by Russian Nazis troops in the course of armed aggression against Ukraine.